Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую цикл відео, присвячених таро-прогнозу на дві тисячі двадцять п'ятий рік для різних знаків зодіаку. А саме сьогодні ми поспілкуємося про представників знаку зодіаку Риби. Отож, риби, я в знак протилежної реакції очікую від вас під цим відео ваші вподобаєчки. Після повного перегляду ваші коментарі, ну а також репости для ваших друзів, рідних, близьких людей, які мають стосунок до даного знаку, для того, щоб якомога більша кількість людей розуміли, які загальні тенденції їх очікують і до чого готуватися. Ну а також це допоможе моєму ютубу розвиватись. Я буду вам дуже вдячний за таку активну участь в моєму робочому житті. Да? Отож, розпочнемо. Розділимо по традиції прогноз на три частинки, це початок року, середина та кінець, та ситуативно подивимося, що кожен із е, періодів двадцять п'ятого року підготував для риб. Да? Почнемо з початку року. Так, перша половина двадцять п'ятого року, риби, що підготував для вас початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Що підготував для риб початок дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте дивитися. А, питання сили. Те, що є посильним або не до снаги, воно буде дуже актуальне для риб на початку двадцять п'ятого року. Тобто це якісь такі процеси, які або, подивіться, от, да, карта сили, е, і далі випадає процес, який може бути непосильний, і риби збирають свої мечі, да, умовно, якісь свої от ресурси, і уходять від чогось. Або навпаки, це буде посильний якийсь процес, який зароджує щось нове, бачите? Тут такий, е, е, ну як е, тінчик, який вилупився щойно. Тобто це який, якийсь процес, який тільки-тільки започаткувався. Ось. Угу. Це дуже тісно пов'язане з питанням роботи. Да? Якщо в риб на початку дві тисячі двадцять п'ятого року такий підвішений стан робочий, да? Е, така фінансова бідність, скрута, то це е, вирішиться десятка пентаклів. От подивіться, це буде якраз посильне для вас ем, таке от місія, да, я б сказав, на початок двадцять п'ятого року покращити свій фінансовий стан. Е, так, окей, з метою чого? З метою подушки безпеки, безумовно, і покращення е, рівня свого життя. Більше того, угу. Більше того, е, якимось чином покращення фінансового стану на початку двадцять п'ятого року допоможе всім, хто має стосунок до знаку риби, переглянути себе як особистість і е, змінити курс, направленість своєї діяльності. Тобто, якщо ви десь тривалий час працювали, імовірно, може бути зміна робочого процесу, зміна, в принципі, да, е, е, самої специфіки роботи, зміна своєї професії, своєї діяльності. Е, Тобто момент, при якому риби змінюють повністю під нуль те, чим дуже довго займалися. І це викликано саме покращенням свого фінансового стану. Можливо, давайте так подумаємо, що у вас покращиться фінансовий рівень, відповідно, у вас зникне потребність більше працювати, і ви будете більше вкладати свій ресурс, час і енергію в свою творчість, в те, що вам подобається. В хобі, наприклад, да? Це також зміна діяльності. Ну, це буде актуально на початок дві тисячі двадцять п'ятого року для риб. Непогано, давайте дивитися далі. Так, м-м. От ви знаєте, так фраза прямо от хочеться сказати: нещастя, яке в результаті приносить щастя. І це дуже пов'язане з е, дияволом, да, диявол і вибір. Ось так. Диявол і вибір, семірочка келихів. Я на оці карти зараз розкладу. Це більш тривалий період, ніж початок двадцять п'ятого року. Це, мабуть, вже середина двадцять п'ятого року. Давайте подивимося якраз, що буде актуальне в середині дві тисячі двадцять п'ятого року для представників знаку риби. Середина дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде актуальне для риб в середині дві тисячі двадцять п'ятого року? Та ти подивись, як випадають карти. Тут прям цілий сюжет. Слухайте, мені аж так бахнули. Угу. Місяць, інтуїція, п'ятірка келихів. Ухожу від того, що сам собі створив. Колесо фортуни перевертається, успіх. Зараз, секунду, я подивлюся ситуативно. Угу. Давайте сюди. Так. Угу. Окей. Так, і тут. Дивіться, середина дві тисячі двадцять п'ятого року відзначається тим, що по дияволу і по вибору риби, можливо, можуть мати якогось роду залежність. Щось, від чого емоційно людина залежна і тілом залежна. І це як спроба втікти від тої реальності, яка навколо тебе є. Ось. Ну, це найчастіше, да? От люди втікають від реальності в химерний вигаданий світ за допомогою якихось, ну, допоміжних засобів, да, речовин певних. Ми всі знаємо, про що я. І от двадцять п'ятий рік, середина двадцять п'ятого року, вона допоможе цей емоційний стан нестабільності встабільнити. Якби це смішно не звучало, тавтологія, але так воно і є. І це буде точкою нового відліку, відліку для того, щоб побороти цю залежність. А знаєте, чому я на початку сказав, що це зумовлюється фразою нещастя, яке потім принесе щастя? Тому що Важкі життєві обставини, які призвели до залежності, допоможуть рибам з'ясувати, ким вони є насправді. Наскільки вони цінують себе, своє життя, наскільки вони люблять своє життя, люблять тих, хто є в їхньому житті, люблять те, що є в їхньому житті. Це, знаєте, як переналаштування, як перепрошивка матриці всередині мозку, коли тебе поставили з ніг на голову, і вся кров, яка є в твоєму тілі, вона приливає до мозку, і тобі в моменті боляче, а потім тебе ставлять на ноги, і настільки легко, настільки ти розумієш, що відбувається насправді, і думки такі чисті-чисті. І в тебе чітке відчуття і усвідомлення того, що вже не буде як раніше. Бо ти не той, ким був раніше. Ось так. От це і буде головною ем, задачею і іспитом всередині двадцять п'ятого року для риб – подолати свої залежності, змінити себе як особистість і переусвідомити те, ким ви є, що з вами трапляється і що взагалі відбувається у вашому житті. Ось так. Окей, давайте ще подивимося, що ще буде актуальне. Ні, давайте, мабуть, я докладу всі карти до колоди, пере, перемішаю їх, перетасую і тоді вже е, розкладу, да? Для більш чіткої картини <laughs> і бачення ситуації. Так, кінець двохтисячного... Ні, не кінець, середина двадцять п'ятого року. Які ще обставини будуть актуальні в середині дві тисячі двадцять п'ятого року для риб? Питання особистих відносин партнерів, воно буде актуальне. Риби можуть по вежі е, руйнувати стосунки з кимось. Тобто буде перебудова не лише внутрішня, але й зовнішня по емоційному стану, по взаємовідносинах з людьми. Да, подивіться. Вежа – це руйнування, причому різке руйнування. Руйнування чого, двійка келихів? Стосунків з ким? З партнерами? Який результат? Шут. Вільна пташка в небі. Бачите, наскільки взагалі логічно випадають карти? Так, окей, давайте далі подивимося. Це стосунки, що ще? А в принципі, весь час він буде заакцентований на серцевих питаннях. Бачите? Трієчка мечів, сила. От те, що і буде якраз посильне рибам, це відрубати під корінь те у відносинах, що їм заважає. І тих людей, які, в принципі, безкорисні. Ось так, окей. Давайте подивимося тоді кінець двадцять п'ятого року. Да, як завершуючи етап нашого прогнозу на сьогодні. Так, кінець дві тисячі двадцять п'ятого року для риб. Що буде актуальне? Кінець дві тисячі двадцять п'ятого року.
А, дивіться, державні установи і питання, пов'язане з своїми правами. Документи, справки, якісь е, су, су, судебні, неправильно, судові якісь там, е, оці іски, оці всі апеляції, оце так далі. Да? Тобто якось може бути кінець двадцять п'ятого року тісно переплетений з питанням букви закону, да? Якимись от такими державними процесами, можливо, оскільки випадає ще й, ну да, подивіться, заробіток, фінанси. А карта миру, да, започаткувався новий процес, який приносить кошти. І це йде по чому? По тузу келихів. Ось цей пта, пта, птінчик, який на початку нашого розкладу випадав. Да? Тобто це може бути, наприклад, оформлення свого бізнесу власного, своєї справи, відкриття ФОПу, це може бути закриття ФОПу, да? І переналаштування своєї діяльності на щось інше, тому що це також випадало. Це може бути в контексті сплати якихось боргів, ще чогось, тому що фінанси є, ти закриваєш старі процеси і починаєш нові. Да, сплата податків, не знаю, ще там чогось. Тобто, ну, якісь такі моменти тісно пов'язані з державними установами, буквою закону і ресурсами, якими володіють риби. Окей, давайте дивитися далі. Емоційне вигорання, емоційна бідність, скрута, внутрішня спустошеність і відлюдництво. Риби можуть в кінці двадцять п'ятого року дуже сильно вигорати в плані соціальної активності. Ем, не буде ресурсу контактувати з людьми, з оточенням, буде бажання просто відокремитися і побути наодинці. І тут я скажу, що вам потрібно все ж таки звернути увагу на цей стан і, можливо, звернутися до кваліфікованих спеціалістів, які допоможуть вам, тому що у вас такі процеси будуть, в яких немає спроможності, можливості отак випасти на якийсь термін часу і потім повернутися. Ну, тобто ви повинні керувати цими процесами, ви повинні йти в ногу із тими процесами, які започаткували, да, в ногу з часом. Так, окей, що ще? А ще риби когось будуть мотивувати своєю проникливістю. Тут якось зав'язані емоції і мотивація. Тобто ваша інтуїція, ваша емпатичність, глибина ваших почуттів, вона буде людей мотивувати бути такими ж добросердечними і відкритими серцем до навколишнього світу, як е, у вас це вдається. Ось так. Ви будете для когось взірцем щирості, доброти, ніжності, любові.
О, да. Це буде мотивація. Ну, дивіться, розклад непоганий, я думаю, да? Ось, дуже багато таких приємних обставин, перемоги над собою є, успіх у фінансах є, закриття старого, відкриття нового є. А всі поточні нюанси, це лише, знаєте, ну, не може бути якби здобування чогось без втрати чогось. Да? Для того, щоб щось прийшло, треба, щоб щось звідкись пішло. Угу. Така мудрість Всесвіту. Ось, пишіть свої думки на рахунок сьогоднішнього прогнозу. Він виявився досить таки швиденький. Да? Це загальні тенденції, але в принципі на них можна опиратися, не дуже фокусуючи на цьому увагу. Так от, пишіть свої думки, як ви, риби, по своїх відчуттях, от, як ви вважаєте, як у вас пройде двадцять п'ятий рік, які у вас є плани, цілі, наміри. Якщо щось програється швидше або пізніше, відпишіть мені, мені в будь-якому випадку буде цікаво дізнатися про це. Ну а також я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде мир. Як би так показати це сердечко? О, ось так.